Дещиця, безгоміння, дебелий, світлиця, марудитися – слова, що пахнуть Україною. Це слово, наче кришталевий осколок із давньої скрині. Воно дзвенить архаїчністю, ніжністю і загадкою. Свічадо – старовинна поетична назва дзеркала. Свічадо – це те, що світить або відбиває світло. Наприклад, вона вдивлялася у свічадо, ніби шукала там не обличчя, а душу. Синоніми: верцадло, люстерко і, звичайно, дзеркало. Це слово має стародавнє коріння і пов'язане з поняттям світла та відображення. Походить від старослов'янського «світ» – світло. У польській мові зверцадло – застаріла назва дзеркала. У болгарській мові свечило – джерело світла. Свічадо також підвісний свічник для багатьох свічок. Це металевий або дерев'яний тримач для свічки, який підвішували до стелі. У заможних господарів свічада перетворювалися на справжні предмети розкоші і вишуканості. У реєстрах маєтностей XVIII століття згадуються світильники з Відня, свічники німецькі на ланцюгах – це теж свого роду свічада. Свічадо ночі вабить лячний погляд і забиває дух, і тіло клякне зухвалого діяння на межі. Та вже свічадо ночі надить душу і приневолює до себе. Всесвіт існує за запоною страшною. Василь Стус. Чи може свічадо показати нам те, що ми боїмося побачити?